Трикотажний комплект двійка для дитини складається з боді та штанят. Боді з термотрикотажу. Ось так виглядає. В голубому кольорі з цікавим принтом, на довгий рукавчик, на рукавах у нас манжети, застібка, кнопки між ніжками та зверху. З капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється. Штани з легкою махровою ниткою всередині в темно-синьому кольорі, з поясом гумкою, який не регулюється, шнурівки для декору. По боках є кишеньки муляжі, знизу манжет. Придбати цей стильний комплект ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.